Дивись гей-новини, і у пеклі ти горітимеш яскравіше за всіх. Ми починаємо. Америка остаточно заборонила транслюдям служити в армії. Це рішення підтвердив Верховний суд. Нагадаю, це було одним з перших рішень Трампа після інавгурації. Далі цей наказ намагалися юридично оскаржити транслюди. Вони сподівалися, що Феміда буде на їхньому боці, але так не сталося. Тепер Верховний суд остаточно залишив у силі трансфобний наказ президента. У американській армії служать не менше 4000 транслюдей. Тепер їх усіх звільнять.
Це справді темний день для Сполучених Штатів. Ці люди добровільно вирішили служити на благо країни, але сьогодні вони прокинулися звільненими і без роботи.
Двох жінок затримали в Афганістані. Їх хочуть вбити за те, що вони лесбійки. Мар'ям і Мейв хотіли втекти із країни, але їх затримали у аеропорту. У жінок забрали телефони і знайшли їхні переписки. Після цього Мар'ям і Мейв затримали, остригли їхні голови і тепер щодня змушують читати Коран. Невдовзі жінок чекає суд. Їх можуть ув'язнити довічно або навіть стратити.
Ми закликаємо уряди усіх країн допомогти звільнити Мар'ям і Мейв. Афганістан знаходиться на другому місці серед найгірших країн світу для ЛГБТ людей. Дівчатам можуть ампутувати кінцівки або навіть вбити.